Хаю-хай, пацани. А я Денисові дала покататися на своєму супервелику. Воно він там катається. Ми там трошки паучків похавали, мені тут на, ето, на голову паук сів гігантський. Ну, я його з- зняла, я всралась трошки. Отака у нас тут обстановочка. Отам ми їхали. Тут, тут стежку не видно, але ось о траса. <clears throat> Он Денис їде. <laughs> Вот это Денис газує.
Можна ще раз?
Хорошо.
Як це весело, реально.
Ага.
У мене мотик буде від сімдесят.
То це вообще буде класно. Ну, короче, отака у нас обстановочка. Зараз я покажу, де ми <clears throat> виїхали. А де ми виїхали? А, ну отут, отут стежечка така. Тут я одного паучка. Денис їхав, а я па- паличкою паучка знімала. Все. Ой. Отут отак, оце отака тут обстановочка, да. <clears throat> Мусора трошки. Ми, скажу вам, в кінці посадки. Та така паутинка. Зараз паучка цього покажу вам. Я не знаю, де, ці, па- той, де той паук. Я їх боюся до срачки. Вай, тут можна таку красиву вообще базу зробити. Де он там Денис їде? А де він? Дениса немає. А, він почти бо- біля Борисів. Понятно. Я надіюсь, це я виставлю в YouTube. Надіюсь, на перший канал, а не на другий. Ну, короче, <clears throat> я хочу вам показати ось ось деревцята. Ой, блядь, як красиво тут. <laughs> Ось тут даже горіхи можна, безплатні горіхи похавати. Чиєсь відро. Така красота, я взагалі його зафотаю. Мені вон подобається щось колюче. Колюче трава все мені нравиться колюче. Ой, блядь. Ви от дивіться, де Денис. Я даже на всю це, фу, блядь, приблизив і ніяк. Він дуже далеко. Таке в мене тут на відео качество более-менее нормальне. В мами ще лучше. Вон Денис вообще їде. Он їде, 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 їде. Ну, короче, отака тут красота. Ой.
О! Отут траса. Ще якась тут посадка, я не знаю, що це таке. Воно Денис там. Оце друга посадка. Ну що, поїхали на, на нашу місію?
Да.
Місія Бориси.
Ну давай щось попробуй.
Ти ж там, блядь, щось <clears throat> вчора казав. Бориси хотів.
Ти ж знімати будеш.
Не знаю, ну у мене, мабуть, даже і не получится. Я хочу собі камеру куп- купити.
Не камера, а оту таку хрень для телефона клали.
Да, вот так можна було. Так. <laughs> Бомбардировка нафіг.
Ой, ебать, я паука найшов. На шиї собі.
Ну, короче, па- пацани, пока. Мене Денис катає. Круто. Хорошо. Бачите, чи не бачите, ну ми бачимо. Я думала, зразу фура, но слишком громко на фури. Катя, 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 Катя.
Так, ти
Да, весело. Таке чувство, що поліція.
Так, ти розворот назад туди. Блін, як понравилось, тобі нравится.
Да.
О, кстати, знаєш, от... А що це за сліди, ось бачиш? Кстати, от танка, кстати, Саші.
Круто.
Це вже більше, ніж мені, і тобі, і бабушки твої.
Ой, блядь, давай же в той город в'їдемо.
А хто нам не дає?
Хто нам не дає, блядь.
Добре.
Да, батя готовий, щоб його катав син.
Погнали.
Ой, блядь.
Ми тут наїбнемось. Щось там, десь, кстати, моя бутилка должна тут лежать. Хтось там оставив.
Або сніг. Треба піти подивитися моя бутилочка. Моя замер.
Ой, блядь! Опять чи що?
Да.
Десь летить. Десь летить.
Десь далеко.
Ну да. Може, трошки підлетить до нас. І опять заснімемо.
А десь там.
Блядь, лапа війна якась хуйня.
О. А, це ж там травинка впала.
Фу, блядь.
Ах, я там там двигати.
Що так? Ебать. сорок один, пацани, ви чули? сорок один кілометр.
Я так і думала, що цей айфончик не здав вже. Що одна батарея пропадає.
Та я фіг його знаю.
Мать, я його вже не спустити. А що ти нас не
Малина моя лада, малина висека, малина моя фада. Скільки мені? сто сорок їдемо. сорок, сорок,
Прийде.
двадцять дев'ять. сорок один. Мужики. Ми чуть не здохли, мужики. Вот это водитель, конечно. Ставки на спорт.
Давай, все, вперед знімай. Включу. А, блядь, ще фара включена, сука.
Ми вже возвращаємося домой, короче.
Бля.
Паличкою, паличку держимо із-за того, що тут паутини дуже багато і пауків страшних. Може, навіть ядовитих. Та це точно ядовиті должны бути. Отак тут красиво, я зараз хочу це зафотати. <laughs> А Валерій все на... Блядь, надо зафотать. Прочищаємо дорогу Денисові. Отак він красиво водить. <laughs> По дорозі знайшли якусь красиву желізну мисочку. Колись другий раз заберемо для нашої бази. Коли ми, блядь, отуда їхали,
А давай ще потім поїдемо.
давай. Коли ми туди, блядь, їхали, мені гігантський паук на, на голову сів. Я от іспуга його, мабуть, даже і вбив. <clears throat> Случайно відео виключилось, ну нічого.
О, я, я навчився.
О, блядь!
Я так и нахуй Господь. Наша подруга жизнь бывает сложней. Та я виключу, працювати на хуя.
Знімаємо, що робить Денис.
Я хочу подати ходити просто.
Денис хоче педальками покрутити. А ну-ка, давайте даже подивимось.
Якщо це важко. Чекай.
Та да, це правда важко.
Блядь, а як важко.
Ой, блядь. Голову ховаємо. То таке чувство, що мені щось уже на голову сіло. Денисові нравится мій велик.
Подари.
Не можу.
Залька. Якби було два, подарили би один.
Ба. Якщо б один не, не нужен був би, случайно, случайно купили ще один.
А що подарунок би ще один був?
Тобі то точно поддав би. А якщо би три, а якщо би три, то мамі, мені і тобі.
А мам...
То що ділимося одним великом з маманом.
Угу. Хай собі теж купе.
Та можна даже було.
Тіле. А?
Та можна даже було б.
Ну, дай якийсь то- другий там. О, гриби!
Глиби! Давай палками в нього. Чик-чик-чик.
Ну, це ж їстівні оці. Блядь, не надо, хай будуть. Це їстівні оці, поняла? І хавати, блядь, в мене залізниця буде.
Тапочки. Ого, блядь.
Ярик за.
Там ще кусок от пилососа.
Погнали, ми сюди, ми забулися.
Так, очищаємо дорогу Денисові. Ой, блядь. Отак буде легше, мені кажеться.
Бачу, я вище тебе.
Та ти що? Ой, блін.
А ти нічого не замічаєш у себе на велику?
Ні. Не.
Я сюди. Все. Те, що заберу.
Паук у мене на велику. Все це время. Кстати, я почти одним ростом з своїм маманом.
Що?
Мо- Я почти одним ростом з моїм маманом. Мого мамана метр сімдесят п'ять, значить, мене може бути десь метр сімдесят.
Ну, десь мо- метр шістдесят з чимось.
Ну да. Ну хоч не метр п'ятдесят. <laughs> А то це, конечно, капець буде.
Угу. Метр, в мене ме- метр десь п'ятдесят шість.
Або метр шістдесят еклеру.
Я не помню. У мене десь метр п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят шість, щось отак от.
Ми почти вийшли, пацани. Вай, вай, вай. Сука. Ой, блядь. Ой, блядь.
Ура, ми з дідома прийшли.
Да, ми виїхали з детдома. Це був побіг із детдома. <laughs>
Все, вирубай камеру.
Пока, пацани. Це тепер точно буде пока, пацани. Пока.